Конструктив в роботі депутатського корпусу був відчутний відразу. Ніяких запізнень, затягувань, заговорення проблем та постійних перерв. Перші питання порядку денного – кадрові. Звільнивши одноголосно Наталію Леонченко, міський голова вніс пропозицію обрати новим секретарем ради Любов Цимбалюк від фракції «Батьківщина». Організаційні моменти з друком бюлетенів, з порядком голосування тривали майже годину. І хоча голосування було таємним, втім депутати привселюдно демонстрували свої бюлетні в підтримку колеги. Охоче давали прогнози не лише голосуванню, але й подальшій роботі сесії.
Сегодня наконец-то пошла конструктивная работа. И в первую очередь меня, например, интересует не столько даже кандидатура секретаря или кандидатуры замов, сколько меня интересует, чтобы наконец-то заработал город, чтобы действительно пошло социальное обеспечение, то, которое необходимо, чтобы люди не стояли с плакатами о невыплаченных заработных платах, и чтобы нормально работали больницы и клиники. Это основное. Сегодня это уже происходит, это радует. То есть проблема развязалась.
Ці питання, які сьогодні внесено вже четверте, п'яте в порядок денний, ми вже так їх вивчили, що можемо на пам'ять розповідати, зачитувати, і всі правки внесені, які тільки можливо. Тобто все готово давно для того, щоб з, з мертвої точки зрушити.
Любов Цимбалюк отримала підтримку сорока трьох депутатів. З перемогою привітав міський голова, який висловив сподівання на консолідовану роботу ради.
Обіцяю, що буду працювати на консолідацію депутатського корпусу заради громади міста Житомира. Дякую всім.
Це рішення, до якого ми визріли в результаті роботи два з половиною роки, воно дійсно об'єднає міську раду, воно дійсно дасть нам довіру більше один до одного, і воно, саме головне, дозволить нам господарські питання міста вирішувати ефективно, конструктивно, спільно, більше довіряючи один одному.
Кадрові зміни затим відбулися і в виконавчому комітеті. І якщо раніше мова йшла про повне оновлення виконкому, то сьогодні відбулася заміна п'яти осіб. І хоча окремі депутати були проти деяких прізвищ, втім рішення прийняли пакетом і більшістю голосів питання підтримано. Новими заступниками міського голови стали Наталія Леонченко, Юрій Моїсеєв та Володимир Кропивницький. Останні, зізнаються, вже мають план роботи на півріччя, тому впевнені, будуть ефективними помічниками міському голові.
Є над чим працювати, є, як той казав, проблем дуже багато. Все стосується не і коштів не, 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 не вистачає і так далі, але потрібно сьогодні ті кошти, які ми маємо, потрібно їх і економити, і поясочки позажимати і так далі.
Я е, написав по кожному управлінню, по кожному департаменту свій, свій, як то кажуть, свою програму е, перших кроків, програму перших заходів щодо е, питань е, по цих управліннях і департаментах, в тому числі і кадрові питання. Міський голова ознайомився з цим, погодив.
Програми розвитку міста та роботи управлінь депутатський корпус затвердив одноголосно трохи менше ніж за півгодини.